Океан. Вода як вода, нічого цікавого. Я в своєму житті багато прожив в пішій доступності до моря, до різних морів. І були періоди, коли я жив на кораблях. Я байдужий до такого. Ну да, побачив, да, красиво, я не, не спорю. Що мені подобається, що ти ходиш практично як по асфальті. І от така широка дорога, просто он сліди, хтось тут, хтось тут їздив. Де мій мотоцикл? Десь отам. За одинадцять тисяч кілометрів звідси. Я б тут поганяв. Забрав тент. І пацани якось дуже дивно працюють. Вони, коротше, мені сказали, що для того, щоб їм зробити отут петлі, і щоб ці дві сторони між собою з'єднувалися таким ремішком, ну і типу як стандартний тент. Обов'язково треба одіти його на обладнання і зробити позначки, де саме треба зробити ці петлі. Я не розумію, на що сразу не зробити їх. Ну, да ладно, я його привіз, щоб надіти наверх і зрозуміти, що точно ми не провтикали з розмірами і все підходить. Я вже відчуваю, як незручно буде кожного разу, приїжджаючи в поле, знімати цю штуку і потім одягати, знімати, одягати, знімати, одягати. Але все-таки вона потрібна. Що, приїхав я в таке місце, щоб зробити накладку, е, накладку, підстилку в кузов, щоб менше унічтожати машину, ми хочемо положити сюди кусок якоїсь фанери, щоб вона хоч чуть-чуть захищала. Тільки що пройшов дуже тяжкий процес переговорів з цими хлопцями. Ніхто не говорить англійською, українською. У них навіть поляк тут є, трохи по-польськи можна було з ними говорити. То я, коротше, дзвонив людині, яка говорить і англійською, і португальською. Я з ним спілкувався на англійській, а він по-португальськи з ним говорив. І от, типу, щоб домовитися про те, щоб просто заміряти пікап, вони говорили п'ятнадцять хвилин. От мені дуже цікаво, про що вони говорили. Про що можна п'ятнадцять хвилин говорити? Сказати, от заміряти, на дно положити е, protection, захист якийсь. п'ятнадцять хвилин.
Тут люди дуже, дуже, дуже люблять е, поговорити. І знову недорозуміння. Не дві години він буде міряти, заміряти кузов, а йому треба два дні для того, щоб до нього матеріал дійшов. І в принципі навіть я це зрозумів, а чувак, який з ним говорив, місцевий, ну тобто бразилець бразильця неправильно зрозумів і дав мені іншу інформацію. Типу каже, ну піди десь дві години погуляй, поки він буде заміряти. Він заміряв все дуже швидко, на що я й дуже сильно здивувався. Що там можна міряти дві години? А це просто неправильно зрозуміли один одного бразильці. Вони дуже сильно сміялися з того, що типа, їм через перекладач приходиться зі мною спілкуватися, тим більше через голосовий навіть. Вони просто типа от говорять в телефон, і я читаю, що вони мені сказали. І так само навпаки. І їм це вже, типу, вони дуже неловко себе чувствували, спочатку не хотіли говорити, не понімали, як це, а потім дуже сміялися з такого способу комунікації. Але він працює! Я на фоні цього всього дивуюся, як колись моряки припливали на якісь інші острова і ніяких ні переводчиків, нічого. Ти навіть не розумів, якою мовою ті люди говорять, не то що знати цю мову. В сучасному світі все рішається отак. Google карти, транслейтер і все. Все, що тобі треба, ти зробиш. Да, не швидко, да, з проблемами можуть бути недопонімання, но зробиш. Як було двісті років назад, мені важко уявити. Зараз я вам покажу місцевих білок. Щоб їх привабити, треба будь-який предмет, який похожий на їжу. Вони таке не їдять. Те, що в мене є, ну воно їм інтересно. Все, він поняв, що я його розвів. <laughs> Так, що ти, іди понюхай. <laughs> Ти навіть вкусить попробував. Не був готовий до такого кидалова. Ти що їх понаприбігало? <laughs> На. <laughs> Виплюнув. Будеш? Будеш? А на. <laughs> Забрав. Коротше, місцеві з цим щось роблять, якось дуже довго його варять і вони його їдять. Але це вона ще, ще не спіла. Ще зелена і, і дуже тверда. Я не пробував, не знаю. Але воно в будь-якому супермаркеті продається. Я би їм дав якийсь фрукт поїсти, але в мене з собою нічого немає. Туди в сторону, не, не туди.
Що, непривично?
Ні.
<laughs> Ти привик їх бачити на виставках, які вони такі красиві, дивіться, який класний дрон.
Лагідно, да-да-да.
А я їх бачу в полі.
Чуєш, дорогий такий, знаєш, так обережно його там.
Да, да, да. А буси ти не бачив, які вбиті? Вони теж дорогі, дорожчі, ніж дрон. Вони роботу роблять. Ні, можна було б себе. Смішно виглядає, коли пацани вручну грузять е, такі важкі речі на пікап, а збоку стоїть погрузчик. Людина не на роботі. Його треба зарання бронювати. За тиждень. Аж потемніло, такий дощ валить. Погодка саме то для роботи. Саме закінчуємо погрузку. Коротше, наше рішення повний отстой. І це сразу було понятно. Ну, типа, ось це, це повна шляпа. Бразильці не можуть зробити по-нормальному, принаймні та контора, де ми робили цю штуку. Тут у них я не бачив, щоб у них були от такі тенти, які спокійно закриваються, і з ними, типу, все окей. Того вони нам предложили таку історію, і це повний отстой. Тут якби просто задуває вітер, і це роздувається як парашут. Того ми будемо перероблювати цей тент однозначно. А я розігнався до шістдесяти кілометрів на годину, не до ста двадцяти, як я привик їздити. <laughs> І так, яка у нас ситуація? Через дощ у нас відмінилося то, куди ми мали поїхати. Ми мали поїхати на якусь там виставку, збір е, фермерів, щось таке, комусь там щось показати, з кимось познайомитись, побазарити. Ну, через те, як, яка пішла злива, у нас це відмінилося. То я вирішив хоч, хоч трохи провітрити цього дракона.
Так, які є новини і що зараз відбувається? Зима прийшла, но про це пізніше. Просувається тут все дуже і дуже повільно. Тут люди в такому чіл режимі, ніхто нікуди не спішить. І тут є дуже багато бюрократії. Саме головне, що зараз відбувається, я зараз в процесі отримання ліцензії на роботу саме пілотом агродрона. Без цієї ліцензії я ні в якому разі не можу працювати. І тому зараз я проходжу курс навчання, на виході з якого я отримаю ліцензію і нарешті зможу працювати. Як виявилось, цей курс повністю онлайн.
Caso você tenha alguma dúvida, eu conclamo a você, eu convido a você a perguntar, a participar.
Якийсь пацик з Вашингтона по-португальськи щось розказує, і я нічого не розумію.
Não teremos hora que falar e você apenas ouvindo e sem saber que você participasse, interagindo com o professor.
Е, їм чипси і п'ю фанту з маракуєю. Так стають пілотами в Бразилії. Через три тижні мені потрібно буде здати теоретичний екзамен, і потім мені видадуть ліцензію. Ніякої практики. Ось так тут стають пілотами. Ти посидів, удаленно послухав лекції, подивився декілька пі ді еф презентацій і тобі видали ліцензію. Наступне. Зима. Температура вісімнадцять градусів. День прогрівається до дев'ятнадцяти, вночі до плюс тринадцяти. Так як я знаходжуся в південній півкулі, тут типу все навпаки. Влітку зима, зимою літо. Чим північніше ти переїжджаєш, тим клімат стає теплішим, жарчим. Чим південніше ти пересуваєшся, тим стає холодніше. Я знаходжуся в південній частині країни, і того тут холодно. Зима тут от якраз от починається кінець травня, типу червень, липень самі холодніші місяці, вроді як і серпень теж. Як мені пояснили, що температура вночі буде опускатися десь до плюс п'яти, плюс десяти градусів. Ну а вдень температура прогрівається до плюс двадцяти, іноді навіть двадцяти п'яти. Влітку тут це січень-лютий, температура вдень буде не сильно відрізнятися, там плюс двадцять п'ять, плюс тридцять, але і ночі також будуть теплі. Оце різниця між е, зимою і літом. Ну і опади, дощі.
Вони тут, наскільки я зрозумів, бувають часто. І взагалі тут дуже вологий клімат. Такі кліматичні особливості і створюють специфіку даної місцевості. Тобто тут цілий рік щось росте, тут все дуже насичено росте, дуже густо заростає. Добре росте врожай, але при цьому і дуже добре ростуть і розвиваються всякі хвороби і бур'яни, які заважають цьому врожаю. Також важлива специфіка – це комахи. В таких умовах дуже активно розвиваються різні комахи, відповідно шкідники. Відповідно, потреба в дронах тут дуже висока. І це може бути головним плюсом, якого не вистачає для цього бізнесу в Україні. Те, що цим можна займатися цілий рік. Але так як зараз початок зими, то заказів все одно набагато менше, ніж в активній фазі сезону. Тому зараз поки що все просувається дуже повільно. Мені від того всього незвично. Я звик закривати великі об'єми роботи, закривати багато задач, постійно щось робити, дуже мало спати. Ну, а тут зараз зовсім не так. Як мені вчора сказали, почекай, почекай, це в тебе ще не пройшов київський синдром. Київський синдром — це типа от ти такий, давай, работать, вот, щас я то закрию, туди поїду, те порішаю, те зроблю. І ти типа оп-оп-оп. А все, немає задач, нема що рішати, нема що робити, а це тільки півдня пройшло. На диво ці наклейки-магніти прекрасно тримаються, я вже тиждень з ними їжджу і навіть зараз в дощ з ними все окей. Ну, звісно, якщо я зараз її зніму і, на... і повішу назад на мокре, тоді вона вже відпаде, тоді вже триматися не буде. Що ще можна сказати про тачку? Машина виявляється практично нова, ось у неї тридцять тисяч пробігу. Вона двадцять другого чи двадцять третього року. Вона в дуже простій комплектації, і що мені в ній не подобається, це начебто робочий автомобіль, але тут занадто мало всяких карманчиків і ніж для того, щоб щось кудись е, положити. Тут всього ось один подстаканник, який дуже так собі нормально не тримає нічого. Тут ось декілька оцих відділів, де можна щось положити. І, в принципі, на цьому все. Один бардачок, один. У мене в Outlander був тут бардачок, тут бардачок, тут ще зверху був бардачок. Три у мене їх було. Наприклад, ось окуляри нема куди діти, немає цього місця для окулярів спеціального. Тут немає світла, а, тільки тут воно є. Ну, тобто, це ж машина для роботи. Тут однозначно в тебе має бути купа інструментів, їжі і всього іншого для того, щоб багато працювати.
Не знаю. Ну це можна було б глибше зробити там. І так далі. Тут нічого немає. Я звик, що тут є ніші. Ем, таке щось, коротше. Ну, хоча би автоматичні стіклопідйомники. Але по всьому іншому, звичайно, це класна тачка. В неї нормальний класний мотор, який тащить, типу, вона нормально їде. Вона, до речі, нормально відчувається. Я їздив на новому ель двісті, відчувається гірше. Я їздив на новому Nissan Navara, теж відчувається гірше. Chevrolet е, поприємніше буде. Звичайно, не як Hilux на пружинах ззаді. Але в цілому, да, вона така дубовенька, грузовик все-таки. Ну, Outlander в мене був покомфортніше. Хоча Outlander теж дуже жорстка машина. Ну і що мене здивувало, що вона дійсно приємніша, ніж ель двісті і приємніша, ніж Nissan Navara. Ох, як потужно дощ пішов. Прям заливає. Пишіть коментарі, як вам така зима посеред літа в червні. І до зустрічі в наступних відео, я надіюсь, уже в полях.